Доброго зимового дня! Зараз ми приготуємо запечене сало у фользі. Для цього нам потрібно чесничок, приправа для сала еко, сіль та фольга. Почнемо. Перший крок. Ми його посолили сіллю, натерли з усіх сторін, потім приправою посипали, але так трішки солі, щоб не було пересолене, бо в приправі є сіль. Після цього натерли чесночок на тертушку і посипали його сюди зверху. Натерли. Зараз перекладаємо фольгу і ставимо запікати. Ось таке в нас вийшло. Зараз ми його відправляємо на третю позицію і виставляємо верхній і нижній нагрів на 180 градусів і печемо. Після однієї години готування на температурі 180 градусів мені здалося, що це мало. Я відкрила фольгу і ще півгодинки я його прожарила без фольги. Просто на температурі 230 градусів. І ось таке смачне сальце у нас получилося. Трошки охолоне, і я покажу, як відрізаються кусочки. Друзі, ось таке вийшло в мене запечене сало. Будь ласка, беремо корочку хліба, ложимо пару кусочків і цибульки. Смачного!